Та й вибачте, скажіть, будь ласка, за скільки ви орендуєте тут у Києві квартиру?
Добрий день. За 12.
А чи не могли показати екскурсію по вашій квартирі?
На жаль, ні, мені потрібно в лікарню. Як бачите, да, я пройшла лікування від онкології, тому часу немає.
Оу. Може, встигнете все ж таки показати швидесенько?
10 хвилин, якщо.
Біжим. О, яка гарна квартира у вас. А скільки ви тут живете вже?
2 місяці вже орендуємо.
Хто був першим гостем у вашій квартирі після перемоги над хворобою?
Подруги і мама.
Гарна у вас квартира.
Це моя кімната.
Вау. Кицюня, привіт.
Будь ласка, проходьте. Ще друга кімната, там донька.
Хто тут спить? Це донька тут.
Да. Тут донечка, її нагороди, її робоче місце. Вона в захваті і вистачає місця для її речей абсолютно. Матрас, <laughs> ми його виносимо, коли вибухи йдуть в коридор.
Коридорчик у вас такий цікавий, прям з-за ворота.
Да, він іде з заворотом. Просторі, мені це подобається, так. І вистачає місця для всіх наших дівчачих <laughs> фабрикушек.
Ага. Санвузол. У вас дуже прикольна кухня.
Дякую. Так, вона простора, мені теж це подобається. Я обожнюю готувати. Я свята святих, можна сказати.
Якби поряд стояла дівчина, яка тільки дізналася про діагноз, що б ви їй сказали?
Я б їй сказала, що вона не одна і вона обов'язково впорається.
Ви їй скажіть, що це 17-й поверх.
Ні, 26-й. <laughs>
Мама мія, як тут забудовано все.
Але круто, мені подобаються мегаполіси.
Хо-хо!